Привіт! Хотів вам сказати, знаєте, я трохи фанат Мастершеф, і є випуски, які ну просто, просто мене так розвеселили, що я хотів би поділитись цим з вами. Що ж, сьогодні ми дивимося обзор на Мастершеф п'ятнадцятий сезон, десятий випуск. Погнали!
Скажіть, а ви нічого подібного Олі чи Володимиру не готували?
Мус у мене був як заготовка, так.
Так, і що ж, яка ж у нас тема, ви спитаєте? І ми зараз подивимось.
Кулінарна тема сьогоднішнього конкурсу – так, бутерброди.
Бутерброди!
Ковбаси, щоб отак було на два пальці.
Зазвичай, якщо ви вже бачили Мастершеф, то тут всякі приколюхи, дуже круті рецепти, всякі гуакамолі. А, а сьогодні ось так, просто бутерброди. Знаєте, якщо згадувати про бутерброди, то найкращий, звісно, бутерброд мого дитинства – це, це такий свіжесенький батон, варення із молочком. О Боже, як це було смачно! Це було просто про-, щось неймовірне. Але тут у нас майстер шеф і бутерброди. Що ж, погнали далі. Всі дуже посміхаються, зраділи. <laughs> Навіть вони подумали, що це жарт. Справді, я теж так подумав спершу.
Найсмачнішим бутербродом.
Немає нічого складнішого, ніж елементарне.
Ну, справді, ну, буває таке. Немає нічого складнішого, ніж щось елементарне. Так.
У мене ж це було, типу, а-ля ер ха пе. Е, я там не їв хліб, звичайно, бо всі проблеми йдуть з дитинства.
Ну так, все вірно, всі проблеми у нас <laughs> йдуть з дитинства.
Згадую, типу, як мене моя бабуся по папиній лінії, типу, вона прям мене дуже сильно булила.
Що? Чекайте, чекайте, почекайте, одну хвилинку. Рідна бабуся булила за вагу. Моя бабця була вона яка? Я приїжджав до бабці, завжди було смачно, господи, воно все так було смачно, але було єдине, єдина умова. Я не дуже любив борщ, а вона казала так, все, поки борщ не з'їш, нічого іншого не буде. І оце так, знаєте, тарілочка, і щоб оце до кінця, до кінця треба все з'їсти. Все, все в тебе буде ви-, все, все в тебе буде круто, коротше кажучи. Поїхали далі.
Можливо, коли в походах, там, коли в горах, я, ми їздимо в гори, то бутерброди – це супер просто. Я завжди люблю. От в таких мені хочеться бутерброди їсти там десь,
Слава Богу, чувак, що ти любиш бутерброди, так. Ну, дійсно, знаєте, от на свіжому повітрі, мені здається, не тільки бутерброди, там і гівна кусок можна з'їсти, <laughs> і буде смачно, якщо чесно. Пробачте за мою французьку. Поїхали далі.
коли просипається голод, не такий штучний, робочий,
А, чекайте, штучний робочий голод. Просто навіть цікаво, як це. Штучний робочий. Е, чувак, зажерся ти трохи. <laughs> Штучний робочий голод.
на свіжому повітрі, тоді все просто смачне.
Отже, на приготування бутербродів у вас буде тридцять хвилин.
Ну, ні, в принципі, нормально. тридцять хвилин для бутербродів. Час пішов.
А, не задавіть мене.
Все, погнали.
Так, так, так. Чекайте, вони просто беруть булки вже готові.
Отут зайнято.
Слухайте, вони просто беруть булки. Ну, я просто поясню, дивіться, а в інших сезонах мастер-шеф, ну, якщо це вже мастер-шеф, це у нас люди, які е, щось вміють, то зазвичай булки вони випікають самі. А тут вони просто, грубо кажучи, беруть батон і роблять з нього бутерброд. Звіздець якийсь. Ну, добре, подивимось, може смачно справді вийде.
Думаю, так, що ж, що ж я буду робити за бутерброд? Ось недавно я снідала у е, одному ем, кафе, там був зелений горошок, креветки е, і скрембл.
Скрембл, скрембл. Боже, ці матюки я просто не знаю. Скрембл – це дуже круто.
Я ненавиджу лівчики.
А вона ненавидить лівчики.
Я ненавиджу лівчики.
Слухай, ну мужики теж їх не люблять. Краще взагалі не носити. Не буде лівчика, все буде окей, я вам кажу. Глядачі просто, просто будуть вдячні. Поїхали далі. Без лівчика.
Перше, що мені спадає на думку, це а, моя поїздка у Корею у дві тисячі сімнадцятому році.
І перше, що спадає у нас на думку, це а, поїздка в Корею! Господи, Корея! Я теж туди хочу, справді. Але що робити? Поки що не можу собі дозволити.
І там була, у них є локальний бургер з булочкою бріош і котлетою з креветок.
Будь ласка, котлета з креветки. Ну і все, нема проблем.
І мені так, так сподобалася ця котлета, що я вирішила, що я зроблю ем, бургер, ну,
Угу, угу. А лівчик когось є запасний? <laughs> Да.
Друзі, хтось брав сир гауду?
Друзі, хтось брав сир гауду?
Гауда.
Гауду не брали.
Гауду ніхто не брав. Слухайте, ви ж професіонали, альо! Треба знати хоча б як називається сир. Гауду, гауду.
У кого?
Сама ти гауда.
Сміються з твого наголосу і кажуть, гауду не брали.
Гауда.
Гауда, ось що твоя дівчина сказала, гауда.
Я планувала готувати крок місьє.
Що, крок місьє. А, знаєте, до речі, є у нас такий бутерброд крок місьє і крок мадам.
Гауду треба було сир, але я його не знайшла.
Знаєте, в чому різниця насправді? Коротше кажучи, крок місьє, там що-то хлібчик такий тостовий, там бікончик, аж їсти захотів. Бікончик, там щось таке, потім бешамель, соус, вима, і все запікається, здається. А крок мадам, це зверху на ці всі бутербродики, все яйце, таке шльоп. Да, прикол в тому, що у нас виходить крок місьє без яєць, а крок мадам з яйцями. Ви знаєте, таке життя зараз дуже багато бабів таких з яйцями! Ха! Фу, вибачте, погнали далі.
А рікоту хтось брав?
Рікотту хтось брав. Господи, як вона мене бісить. Я, слухайте, ну оці штучні ці жінки, це просто якийсь звіздець. Просто, дивіться, губи, очі, ні, все зроблено.
Ну дивіться, каперси, хамон вона взяла і почала готувати. Знаєте, це називається, я набрала оце все, що було, оце аби подорожче. Каперси, хамон, це все, я ну це... Я не можу, справді, слухайте, ну, ну людоньки, ну не можна так, справді. Треба хоч чогось свого залишити. О, от скажіть мені, ну так, якщо чесно, от для кого ви стараєтесь? Ну, от щоб так виглядати, для кого? Для чоловіків? Я не знаю. Ну, я, я не знаю, кому це може таке сподобатись. Ну, справді, хоч щось такого справжнього було. Це ж капець якийсь.
Розбила яйце своє.
Розбила яйце своє, боже моя ти бубочка. М-м-м. Розбила яйце і завернула його в квадратик. Ось таке. Я не знаю, може вона хороша людина, звісно, але... Ах, яйце пашот, божечки ти мій, яйце пашот.
Що мені привертає увагу, ось цей розсипчатий фарш.
Угу.
Е, у нас бургер з фаршем. Бургер з фаршем.
Мів, коли я зробив, що це буде дійсно погано воно їстись.
Блях, тут, тут просто, коли їш бургер, це оце випадає. Салат, там, я знаю, ко- ко- ковбаса та чи щось, а тут фарш. Бляха, ну, ребятки, алло. У-ху-ху.
Це перший раунд.
Перший раунд.
Мозги ще мої не, не включились.
В нього не включились мозги. Слухай, може в тебе їх просто нема? Не включились мозги.
Добрий день.
О, знову бургер. Піздець якийсь. <laughs> Я не знаю. Ну є щось, крім бургерів у нас взагалі? Фу, воно так виглядає. Я... Це так несмачно. Ну, чесно кажучи, я б таке не їв. От я, ну, я не знаю, їжу, мені б хотілося, щоб на неї можна було приємно подивитись. Щоб, ну, окрім того, що вона смачна. Ну, а це просто жах якийсь, справді. О, що за цілуночки пішли? А, о Боже, сердечки, сердечки. Оксанко.
Оксанко, що вам не подобається, наприклад, в цій креветці?
Що, що? Що не подобається в креветці? Те, що вони такі страшні. Занадто роздвинула ніжки, <laughs> якби вони в неї були.
Те, що вона недоготована.
А, фу.
Коли білок ось такий прозорий, як тут з цієї сторони, то це сире м'ясо, так.
А, недоготовлено. Угу.
Ну, знаєте, приготувати креветку, це я не знаю, яким треба бути, щоб не, не впоратися з цим.
Підстава
Угу. Бачу.
Ой, я не знаю, це так мерзенно, фу. А, кишківник у креветки, якийсь жах просто.
на животику, її потрібно також діставати.
На живот. Угу.
Не плач, не плач, маменька, не плач. О! Фу.
Що погляду такий е, бутерброд, е,
А ну-ка, крученики ось цим хамоном.
там вау, дуже красиво, дуже, я не знаю, якось оригінально чи естетично.
Да.
Я бачу ці олдскульні е, за- за- закрученики хамону, яким вже
Угу, угу. Але ж ми такі, ми все знаємо, ми все знаємо, ми всі такі красиві. Не вишукано, що ж зробиш?
Яйце це не пашот.
Це хуйот, це, <clears throat> це не пашот, це якесь непонятне що.
Е...
Лінивий пашот, божечки ти мій. Ага, ну-ну-ну-ну-ну.
лінивий, він на петельні. Я бачу, що це,
Так, але я його закривала.
Ага, ну-ну-ну-ну.
але ви його закривали таким конвертиком.
Так, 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 розрізаємо, дивимося.
Наполовину, наполовину ніжне, та, тому що ось тут воно ніжне, а ось
Ніжне. <laughs> Наполовину, да?
А, а тут же не ніжне.
тут, бачиш, біля білочку воно видно, що схопилось. Потрібно точно буде допрацювати.
На мою думку, я Олі не подобаюся і
А все чому? Тому що ти не подобаєшся нікому.
Катя.
Вітаю.
Un круасан.
Бутерброди і круасан. Так, ну послухаємо, що тут. Що у нас тут в круасані? Ягодки якісь, сирочок там. Ну, зазвичай, знаєте, що, що сказати про круасан? Це от е, просто береш круасан, який ну, там нічого немає в тому круасані, розрізаєш все і напихаєш все, що тобі завгодно, ну, все, що тобі подобається. І все, бутерброд у нас готовий. Мастер-шеф, будь ласка, мастер-шеф, п'ятнадцятий сезон. Ну, ось, нарешті, друзі, добігає до кінця цей шалений бляха-муха конкурс бутербродів, де нарешті ми побачили, ну, всю палітру, всю яскравість, які ахіренні бутерброди можна зробити, коли ти там у цій передачі «Мастер-шеф».
То у нас сьогодні три чорних, і ми цього не очікували.
Ми всі багато чому навчились.
Дякую.
Ну, що тут можна сказати? Фу, знаєте, ну, разом з вами, звісно, ми нарешті вирішили, що, що це дуже складно. Ну, виходить, я не знав, виходить дуже складно готувати бутерброди. Нічого. Але тепер ми вміємо разом з вами, ми вміємо і знаємо, як це круто.